Важкі бої точаться по всій лінії Східного фронту. Ворог не полишає спроб просунутися на Куп'янському напрямку. Вдається до штурмів на Лиманському та Краматорському відтинках. Під Покровськом противник концентрує сили і суне, не рахуючи втрати у живій силі. Як і на Курахівському напрямку. Там також тривають постійні штурми. Подробиці зі Сходу в нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог тисне без перестанку. Регулярно штурмує в районі Вовчанська. Українські воїни тримають оборону. На цих кадрах бійці Держприкордонслужби вкотре успішно мінусують нову партію росіян. На Куп'янському напрямку ворог провів з десяток штурмів, намагаючись прорвати наші позиції. У прифронтових населених пунктах стає все небезпечніше. Звідти евакуюють цивільних. Водночас на деокупованих територіях триває розмінування.
Ми тут знаходимо як артпостріли, гранатометні постріли. Дане поле займає близько ста сорока п'яти гектарів, з яких залишилось провести розмінування на дев'яноста п'яти гектарах поля.
Триває утилізація ворога і в Кремінських лісах на Луганщині. Кадри з Торського від воїнів шістдесят третьої окремої механізованої. Окупанти тут цілодобово під прицілом наших оборонців. Загалом минулої доби на Лиманському напрямку наші війська відбили зо два десятки атак противника. На Краматорському відтинку загарбники штурмували в районах Ступочок та Часового Яру. Це відео роботи саперів двадцять четвертої окремої механізованої, які допомагають нищити ворога в Часовому Ярі.
Перша, друга лінія, отак, затягуємо, то і то. Залежить, яка задача поставлена.
Вони встановлюють протитанкові міни, натягують невибухові загородження, усе під ворожими обстрілами.
Потрібно крутити підривники, звести, тобто копати і замаскирувати. Для того, щоб противник не виявив, де у нас знаходяться мінні поля. Одної міни Т М шістдесят два М повністю споряджена, вага десять з половиною кілограмів.
Коли тривають наступи і сили противника переважають, мінування та облаштування інженерних загороджень необхідні для оборони.
Ой, небезпечних ситуацій це є мільйон, це кожен виїзд це є небезпечні ситуації, курйозні ситуації. Це все залежить в першу чергу від тебе, чи не нехтуєш ти правилами взагалі.
На торецькому напрямку ворог за підтримки авіації намагається просунутися. Наші війська дають відсіч. На цих кадрах український ударний гексакоптер скидає снаряди на місце дислокації особового складу противника у Північному. Пекло й на Покровському напрямку армія ер еф проводить там масовані штурми.
Залучають російські війська велику кількість штурмових груп. Рух також прикривається дуже потужним вогнем артилерії.
різного калібру. Залучається велика кількість живої сили. Ворог визначився, що саме жива сила, саме атаки, чисельні атаки значною кількістю ось цих штурмових груп можуть принести певні успіхи.
Воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади утилізують колони російської бронетехніки на Курахівському напрямку. Напередодні там зафіксували більше півсотні атак. Точаться бої і на Времівському відтинку. Водночас на Донеччині триває будівництво фортифікаційних споруд. А російські ракети і далі летять на цивільних. Групу жителів села Сухі Яли евакуював волонтер із позивним «Голландець» Денис Христов. Вчасно, бо після того росіяни знищили майже все довкола.
першого листопада ми робили евакуацію от з цього будинку, вивезли родину. Як виявилось, завчасно.
Евакуація з прифронтових населених пунктів триває. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.